Шановні друзі, ми подумали, що краще всього, щоб зрозуміти, що таке полікарбоксолатні пластифікатори, це показати вам схематичний примітивний малюночок. Ось візьміть, міг уявити що полікарбоксолат це отака грибінчик такий, розумієте? Ось такий грибінчик. І зверху він має мінус, а тут внизу має плюс заряди. Ну так в хімії зорієнтовані заряди, розумієте? А оцей грибінчик, ну цей грибінчик. Оце, цей диполь це є в'яжуче. Воно теж, коли є мінус заряд, він воно орієнтується так, що плюсики в нього є заряди, всі сюди до нього, а з сторони мінусові. Тобто теж такий диполь. І оці дипольки це є все в'яжуче. І воно, це цемент буде чи бакно, не має значення. І вони всі йдуть сюди, притягуються до того негативного заряду, сконцентрованого на верхах грибінця. Але мінусові заряди не лишаються вільними, тому що це є в воді. Якщо є, то вода орієнтується так само відносно цих зарядів до в'яжучих. І між ними є взаємодіями, називаємо це схопленням. Пам'ятаєте, схоплення цементу, схоплення вокна і так далі. І коли до кожного такого заряду підійде певна кількість. Позитивних заявів в'яжучу, а за ним певна кількість тільки води, гибінець візьме, замкнеться і закриється. І лишня вода, яка там є, їй нема тут місця, розумієте? І вона втікає між оці гибінкові простори. І яким чином ми маємо то, що називається взаємодія полікарбосилату». Води і в'яжучу в єдину структуру, яку ми спостерігаємо. А в бетоні це виглядає так. Коли пройшло так зване схоплення, то після схоплення цього вода вивантажується, лишня, яка не брала там участі, розумієте? І коли ви берете той бетон і його заливають у якусь форму, то ви побачите, як на поверхні бетону появляється вода. Оця вода якраз і є тим, що виштовхує полікребук З одної сторони, в бетоні вона потрібна, а з другої сторони в жарку погоду, звичайно, потрібна. А якщо в такий час, то краще її не мати. А так вона захищає від пересихання бетону. І з одної сторони навіть веде таку конкретну допомогу. Ось якщо собі би уявити це все так, як воно має бути, а воно, крім того, у нас подано ще у нотатках наукових популярних, які ми вам пропонуємо тут в ролику, ви його побачите на відео, то ви вже будете знати, про що тут йдеться, і якщо будете читати, про що там говориться, ви зразу уявляєте собі оцю схемку. Уявивши цю схемку, ви ніколи не пожалієте про те. Що її уявили, тому що ви завжди вона вам ріши всі питання, які б описували полікарбусати, участь полікарбусату в різних процесах. Всього вам доброго, найкращого.